Міністерство охорони здоров'я України та USAID Україна представляють Туберкульоз. Знай. стережись. Не бійся. Вважається, що більша частина населення України до 14-річного віку вже інфікована туберкульозом. Це не обов'язково означає, що ці люди захворіють на активний туберкульоз. Доведено, що для ВІЛ-негативних людей ризик захворіти на туберкульоз складає не більше ніж 10% протягом життя, проте ризик значно збільшується, якщо імунна система людини послаблюється іншим захворюванням. Так найбільш вразливими до туберкульозу є: віл-позитивні люди, хворі на цукровий діабет, хворі, які постійно приймають ліки, що пригнічують імунну систему, наприклад, ліки проти злоякісних новоутворень. Пацієнти з професійними захворюваннями легень, наприклад, шахтарі чи металурги, особи, які активно споживають алкоголь або наркотики. Важкі життєві обставини та соціальні негаразди, також пригнічують імунітет, адже зазвичай вони пов'язані з погіршенням умов проживання, неповноцінним харчуванням та хронічним стресом. Тому існують так звані соціальні групи ризику туберкульозу. До цих груп ризику відносяться біженці та переміщені особи, особи без визначеного місця проживання, особи, які отримуються або звільнили з установ позбавлення волі, безробітні люди із низьким рівнем прибутків. Особливо високим є ризик захворіти на туберкульоз для осіб, які мають тривалий сімейний або професійний контакт з хворими. У певний період ризик захворіти на туберкульоз може виникнути в будь-якої людини. Наприклад, достовірно відомо, що до туберкульозу особливо вразливі діти до 5 років, підлітки, жінки у період вагітності та після пологів та люди похилого віку. Головну небезпеку з точки зору поширення інфекції становить хворий на туберкульоз легень, який кашляє. Під час кашлю в повітря потрапляють дрібні краплі рідини, що містять бактерії. Інфекційні часточки небезпечні, допоки залишаються у повітрі і не осідають. Найзаразніші дрібні часточки можуть плавати у повітрі декілька днів. Що робити, щоб захистити себе від туберкульозу? Насамперед, слід тримати імунну систему у здоровому стані. Для цього необхідно правильно харчуватися. Особливо важливо вживати достатньо білкової їжі. М'яса, риби, яєць молочних продуктів, овочів і фруктів, уникати перевтоми регулярно проводити тест на віл-інфекцію, уникати поведінки, яка підвищує ризик інфікування, частіше бувати на свіжому повітрі. Важливо уникати тривалого перебування у закритих непровітрюваних приміщеннях із великим скупченням людей. Адже поруч із вами можуть бути люди, які хворіють на туберкульоз і кашляють. Проте не лікуються і тому розповсюджують інфекцію. Дуже хороша звичка у цьому сенсі тримати вікна у будь-якому приміщенні відчиненими. За рахунок притоку свіжого повітря зменшується концентрація бактерій у приміщенні. Цим простим способом ви зменшуєте ризик захворіти не лише на туберкульоз, але й на інші інфекційні захворювання. Кашель це головний симптом, який дозволяє встановити діагноз, і водночас свідчить про те, що людина може поширювати інфекцію. Іншими симптомами туберкульозу є слабкість, пітливість, особливо вночі, тривалий і зазвичай незначне підвищення температури тіла, втрата ваги. Якщо ви кашляєте довше, ніж три тижні. Вже немає особливого значення, чи присутні у вас інші симптоми туберкульозу. Негайно зверніться до лікаря. Лікар направить вас на аналіз мокротиння, що допоможе визначити, чи є у ваших легенях туберкульозна паличка. Якщо кашляє хтось у вашій родині, друзі або співробітники, розкажіть їм про туберкульоз і переконайте не відкладати з діагностикою. Цим ви допоможете людині виявити туберкульоз вчасно. А отже, з меншими зусиллями вилікувати хворобу, водночас, у такий спосіб ви захистите від інфікування себе та інших. Повірте, туберкульоз виліковний. Навкруги нас є безліч людей, які одужали від туберкульозу рік п'ять, десять або двадцять років тому. Вони нічим не відрізняються від інших людей і зовсім забули той час, коли хворіли. Більш того, якщо лікування призначене правильно. Через 2-3 тижні хворий припиняє поширювати інфекцію. Людині не потрібна ізоляція, і вона може лікуватися вдома. Навпаки, ваша підтримка і добре слово стануть хорошим стимулом для неї, щоб повністю завершити курс лікування і одужати. Я заболів у 2001 році. Була у лічному Я працювала в ТУБІС При очередном профосмотре у меня выявили туберкулез. Я работал на металлургическом кабинете и в одно время почувствовал себя очень плохо. Во время профосмотра у меня выявили туберкулез легких. Будучи беременной, я заболела туберкулезом. Мы родные сестры. Неля старшая моя сестра, я младшая. Мы обе работали в туб-диспансере долго, там встретили мужей поженились, родили деток. В 2002 году я абсолютно для себя не зная, случайно узнал, что у меня закрытая форма туберкулеза. Для меня это было, ну, как сказать, это не то, что шоковая ситуация, но исходя из того, что мой отец сам радиолог и моя мать тоже врач, никто не догадался, что была такая общем сильная форма туберкулеза. Но и симптомов тоже не было, кстати, не было тех стандартов симптомов. То есть, ну, When I was in the Philippines, I developed a very bad cough. I was coughing all day. I was waking up at night coughing also. So um, I went to the doctor, and the doctor thought that I had tuberculosis. And the doctor was very convinced that I had tuberculosis. I was hospitalized in the where I was hospitalized for seven I a of for a for eight months. Полностью выздоровела, чувствую себя прекрасно. Пришлось лечиться, лечиться всеми такими сильными дозами. Естественно, это все удалось. Пошло вот 13 лет уже, и абсолютно здоров, нормально. Ничего такого страшного не было. Then I went through the testing. And what we found out was that I had another condition that was not related to tuberculosis, But seem to have the general symptoms. Очень многие друзья и люди вот не верят. Вы переболели, полностью вылечились, да? Так он же ж не излечим. говорю, нет, он излечим полностью. Тут не верят люди, действительно, что излечим туберкулез полностью. Даже сейчас, да, работая в медицине, много больных, когда это, неужели он лечится? Но мы слышали, что он все, только исход один, говорю, это неправда. Мы два живых примера ходячих, сейчас все это реально. Надо знать, что это тяжелая болезнь. Раз. То, что, что самое главное, она излечима. Надо слушать доктора. И что самое главное, не прерывать лечение. Это, это, это основная, основной момент. Если э, принимают препараты люди, то они не должны быть в кармане. Это не талисман, это не оберег. Они должны приниматься. Находясь в больнице, я понял, что туберкулез действительно убивает. И я тоже мог погибнуть. Хочу пожелать всем больным не опускать руки и бороться с этой болезнью. Я вылечился, потому что я верил в успех, и я боролся. Конечно, условия лечения очень длинные, требуют большой силы воли, внимания, терпения. Но все хорошо заканчивается, если лечиться уверенно и настойчиво. So what I suggest for you is to make sure that if you have symptoms like coughing all the time, go immediately to the doctor, be tested. If you have tuberculosis, you can be treated immediately. If you don't have tuberculosis, then you could have peace of heart. Немає потреби боятися людей, про яких відомо, що вони хворіють або перехворіли на туберкульоз. У багато разів небезпечніше, коли людина хворіє, але не знає про свій діагноз і не лікується. Як бачимо, історія зустрічі наших героїв із туберкульозом має щасливий кінець. Вони подолали цю хворобу, і їх життя знову повернулося у звичайне русло. Туберкульоз всього лише одне із захворювань у сучасної медицини. Є великий арсенал засобів, щоб дати людині достатньо шансів на повне отуження. Фільм створений завдяки підтримці.